Підпишіться на канал і поставте лайки. Всім привіт, з вами я, і сьогодні ми будемо знімати повчальне відео для ютуберів. Так якби так як мають ті, ті, що мають під п'ятдесят десь підписників, сто, ой, не сто, а тисячу підписників, десь так. Моне... Як підключити монетизацію? Дивіться. Заходимо в Google Chrome, на телефоні маю на увазі. Заходимо в Google Chrome. От, заходимо в YouTube на П К. Дивіться, заходимо сюди. Тут панель управління. Потім це. Ой, не прямая трансляція, потім менеджер відео. Потім заходимо в канал. Канал. Заходимо в канал. І тут монетизація. От, пише монетизація. От, отут. У мене вона підключена. Я зараз про, е, подробніше прочитаю. Ви можете подати заявку в е, любе, любий час. Е, вона буде прийнята, якщо у вас не, не менше тисячі підписників. І за е, останні дванадцять місяців ви, набра, е, ви, наб, е, ви набрали чотири тисячі просмотрів. Ну, це треба все зробити. Ну, тут я зараз з вами це все зроблю. Нажимаємо кола вела. Ну, це моє. Вроді би це це. А, mein Gott. Щось не то. Стоп. Хром. От, воно завантажується. О, є. Принять связь. Все, воно тут ванта... завантажує вже.
Ну, ці всі штучки треба повиповняти. То, що було у мене. AdSense, та якби це все. Так. М, А ну чекайте, я прочитаю, що тут пише. Ви будете е, перенаправлені, ну, переадреси, короче, переправлені на... е, Що? Ладно, все, короче. Начать. Выберите какую. Чекайте. Так. Ну, зараз я це прочитаю, потім ви самі можете прочитати. Собі читайте. Зупиніть, а я прочитаю собі. Все, я прочитав. Я сохраняю. М, Треба нажати с- сохранить. І все, тепер треба чотири тисячі. Набрати треба тисячу підписників і просмотрів за останні дванадцять місяців чотири тисячі. Ну, і ось так. Я вже. І ось так треба зробити це. Ну, а в мене. Я рахую, ем, розраховую на вашу підтримку. І на ваші лайки і підписки. Добре. Поки що в мене дев'ять підписників. Ну і так сойдет. Добре, всім пока-пока, удачі. Я надіюсь, вам сподобалось то, що я зняв. Всім пока.